Що це таке? Фіналочка. Ой-ой-ой. О, а я, до речі, тут і залишуся. Я якраз хотів бути подалі від нього. Так, ну ладно, поїхали, коротше. Фіналочка, друзі. Все, можна зосередитися трохи.
Focus.
Що-що-що? Чи я найсильніший опонент за столом? Та ні, підемо це справа не в цьому. Ні, ще й справа не в цьому. Справа в тому, що я хочу сидіти якомога далі від Хабібі, щоб ми один <clears throat> одному не заважали катати.
And it don't mess with me.
Блін, нормально здаю. От якщо він зараз впушить, наприклад, цей челік, я, напевно, викину. Мені треба це, скажи.
Nope.
Are you seeing this?
Ні, ну ви бачите, що відбувається. Вони, напевно, сидять, думають, тот козьол відкриває кожну руку. <laughs> У мене, блін, одні картинки і кишенькові пари. Світові конектори. Реально гарно здають. Блін, як би, щоб воно так до кінця протрималося <laughs> до прямо от. Ну, це якщо всі пас, то ми точно їдемо. $110, здрасте. Ще й рука у нас гарненька. Гарнюня. Ми за це репушити не будемо, ми тискаємо call. Без дурниць. Він спокійно може слоуплеїти сильні руки. Блін, ну в принципі. Ні, напевно, ми граємо від чеку. Тут не просто, якщо чесно. А чи в нас є колізія тут? В сенсі, я маю на увазі, чи, наприклад, будемо ми відчекувати, щоб пережити pay jump. Я поставлю дуже маленьку премію.
Nope.
Ну, Хабібі, блін, розумний гравець, точно, я 100% впевнений. Ну що, first to go. Давайте спробуємо продавити.
Push me.
Поставимо один конбет.
Nope.
І заберемо. Продавили. От як сильно ми давили. І продавили.
Satisfaction.
Ну, я не хотів би це закривати, але, напевно, 4 блайнди я маю додати. Ну, ладно, що вже зробиш. Ми ніколи добре не поїдемо, це нереально. Ха! Нічого сі. Дайте тепер сімку чи там шістку, не знаю. Я не знав, що просити. Всі радіють, якщо він відлітає. Бо це pay jump. Ну, good game, друже. Я, чесно кажучи, був впевнений, що ми з 70 на 30 їдемо гарантовано. А тут 50-50, да. Правильний пас. Ще таки, я не боюся грати, в мене просто карти нема.
I fear no man.
Ууу, ситяро. Це теж як виглядає сильно. Ну давай. Сподіваюсь, що у нього буде дама 3. <laughs> Ну що зробиш? Тут треба ставити. Бо чек автоматично чек на вийде. О, це круто. Я, звісно, упісяюся, якщо він протягнув король валет, але це нереально. Це що ж треба таке було з'їсти, щоб протягнути тут король валет. Ні, король дама, call, call, call. Йоли. Ну, маю визнати, роздають <laughs> просто офігеть. Ну, ви всі бачите, мені просто здають космічно. Хай так буде до самого кінця. До першого місця.
Your wish is my command.
Королі завжди вчасно. Друзі, от так роздають. Я взагалі нічого не зробив в цьому турнірі, ну від якогось миті. Вообще від якоїсь миті я просто нічого не робив. Все складалося чудово. Зараз Ши пушить. Ну, я пушу. Ши виграє, припустимо. А наступна роздача знову якийсь кулер і все моє. Ні, все ж таки heads-up у нас з похопалі. Окей.
Nope.
Наша головна місія зараз не піддаватися на його гемблінговий настрій і лайтово з ним не кататися.
Nope.
Якби він пропонує кожну роздачу зіграти all-in. Можемо дозволити собі почекати.
I've got an idea.
Може, зараз впушиш? Еволюція biggogi Україна номер 1.
Друзі, вступайте до еволюції. Ми беремо гравців від АБ10, у нас чудове навчання, у нас топові тренери, найсучасніші ресерчі.